Вітаю вас, друзі. Винесли хлопці стару машинку і чекаю, зараз будуть заносити нову. Дуже нервуюся, бо взяла все-таки 60 сантиметрів і переживаю, бо двері, проєм у дверях рівно 60. Ну, єдине спасіння в машинці відкручується дверка. То можемо виграти там сантиметрів 2. Обережно, діти, обережно. Привіт. Ура! Ура, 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 все зайшло. Слава Богу. Так, поки з етикеткою її ціна, і мені скинули 200 гривень. 8900. Машинка 2000, ой, 2000, по 2020 року. Польща виробник і польська збірка. Ось така зверху. Практично новенька, нічого ніде не потріскане всередині. О, дивіться. Все гарненьке. Барабанчик. Я ще потім вам відкрию, хай вже хлопці її прикрутять, поставлять.
Не в той момент.
<laughs> Не знімай мене, мама, я ж хочу, щоб він сказав, який сирник. Я не буду тебе.
Дуже добрий.
Я тільки плечі. Давай, пробуй.
Дуже смачний сирник. Лучше всіх.
Син, пробуй. Тільки правду кажи.
М-м-м.
Ні, ну Ром, ну що ти смієшся? Як?
Супер.
Добрий?
Угу.
Ну, слава Богу. А ну, доць, ще ти пробуй. Як тобі? Куди ти в цю спільну соус? Ну, клади собі на окремо. Так. А ну, Соня скаже правду. Тут Рома то щось прикалується. Добре? Не розчарована, що не солодке?
Ні.
Ні? Смачно? То добре.
Да, дуже цікаво.
Угу. Добре, а Стасік втік, <laughs> щоб я його не знімала, стоїть з виделкою і чекає. Сідай вже.
Якщо хтось продає, то певно не військовий.
Стасік, ти глянув, що таке означає оце йоко?
Мені треба знати, яка це мова.
А, ясно. Так.
То може модель машинки, ні?
Ну, модель машинки, звісно, Коєнік треба глянути. А, марку і модель, звісно, як же.
Ну і марка і модель. Ну, марка цей Койонік, а модель Йоко.
Звичайно. Угу. Ні, Ромчик, в програмі, сину, я хочу, щоб ви глянули, що означає програма. Йоко 60 минут. Що то означає перекласти програму? Так. Бавовна 40 градусів. Так, отут включається, вивчаю машинку. А, до речі, дивіться, 8 кілограмів, клас 3А. Бачите? І вже я хочу цю функцію, мені година супер. Мені закинула кольорове прання. Що ти, Ромка, переклав, що то значить?
Да.
Що це значить?
Еко.
Еко, угу. Може бути і еко, а може бути кольорове, то можна і шнель включити. В принципі, швидке чи інтенсивне. Хай може бути. Так? То ти мені просто скинь цей, скинь мені цей переклад, я собі буду мати, поки вивчу. Так, 30 хвилин. Ого, і навіть 14 є. Клас. Година 06. На шерсть ще година. А, Ром, а оце фейн ваше чи фейн вош?
Делікатно.
Делікатне. А ну, чекай, чекай, чекай. Година 13, а оце?
Змішана програма.
Змішана програма. О, то може на змішану, правда?
Я не знаю, що означає.
Давайте на змішану попробую. Так, на змішану і все, старт. Порошок я залила, все вибрала. Тут є, до речі, дуже важлива для мене функція відкладене прання, бо я завжди ставлю на ніч, бо в нас двофазний лічильник, ніч-день. І мені це дуже було важливо, якби не було цієї функції, я б її не брала. Ну все, натискаю з Богом. Дуже легко крутиться крутілочка. Все, водичка набирається. Ой, щастя, повні штани. Клас. Все супер. Друзі, можете мене привітати. Пишіть свої коментарі, як вам машиночка, чи сподобалася. Мені дуже подобається поки що. Акуратненька, гарно виглядає, легко все крутиться, тихо працює. Все люкс.
Друзі, доброго раночку. Я проснулася, збираюся в село і хочу сьогодні приготувати разом з вами дуже ніжні, бюджетні і надзвичайно смачні рублені курячі котлети з печінки. Печінки курки. Найперше, друзі, нам треба почистити печінку і на трошечки, хоча б на 15 хвилин замочити її у холодній воді, щоб відійшла кров і все некрасиве, що нам не подобається. Найперше, друзі, мені треба відділити від печінки плівочки, якщо десь, може, жовч попадається, щоб у цих таких тверденьких частинок в котлетках нам не попадалося. Ось тут такі плівки. Все негарне, я відрізаю і відкидаю. І складаю печінку в мисочку, тут в мене стоїть з холодною водою. Так, друзі, почищену печіночку я відцідила на друшляк і поставлю, поки я буду чистити овочі, в камеру. Вона тоді буде краще мені різатися, буде зручніше, коли чуть-чуть хоча б підмерзне. Так, а сама зараз почищу цибульку, морквочку і два зубчики чесника. Друзі, отаку величезну цибулину, морквинку середню і два зубчики чесника. Все почистила, забула включити камеру, вже почала різати. І, друзі, дрібненько нарізаємо. Терти сюди цибулю не підійде, саме треба різати. Намагаємося різати її дрібненько. Цибуля, якщо у вас маленька, то беріть 2 чи 3, сюди треба так багатенько цибулі. Приблизно 1 до 3, щоб було печінки і цибулі. Все всипаю в мисочку. Друзі, печінки в мене кілограм. Щоб ви розуміли, печінки кілограм, а цибулина, мабуть, грамів 300 має, величезна. Так, далі мені треба стерти морквинку. Стирати її буду на дрібненьку тертку, не на цю крупну, а на наступну. Стираю морквину. Морква, друзі, додасть цим котлеткам ще більшої ніжності. Вони будуть такі аж солодкуваті.
Так, все, друзі, і йду за печінкою. Нарізаю печінку кубиками. Ну, бажано дрібненько, так як на олів'є, як би вам розказати. Може, навіть трошки дрібніше. Вони ж називаються рублені, тому що ми печінку не мелимо, а так от рубаємо, можна сказати, ножем. Так. Бачите, печінка хоча б трошечки, чуть-чуть би прихопилася, щоб вона не була така, як пов'яла. Її вже буде легше різати. Все, мої хороші, нарізаю кубочками. Вони мають бути невеликі, але й не такі, щоб вже дуже-дуже дрібно. Ну, я думаю, що всі робили рублені котлети. Знаєте, який кубочок має бути. Ну, от такі. Я ж кажу, як на олів'є схоже. Все, і так нарізаю всю печінку. Головне, щоб був гострий ножик. Я свій підгострила, в мене ножі гострі, хороші. Все, і кладу до овочів, складаю печіночку. Ось такої, друзі, консистенції виходить маса. Все, розігріваємо пательню з олією і ложечкою будемо викладати котлетки на пательню. І так, друзі, все, набираємо ложечку маси і кладемо на пательню. Їх ще називають, друзі, розтріпанки, ці котлетки, бо коли кладеш на пательню, вони такі не дуже, не ідеально рівненькі. Вони такі розтріпанки. Все, і смажимо. Повертаємо, друзі, вони такі ніжненькі, ніжненькі. Але повертаються гарно, все добре. Ось така, друзі, краса. І смакотінь виходить, я вже пробувала. Так, друзі, я знімаю, діти мої в дитячій, а я знімаю вам останній кадрик. І будемо їхати в село. Вже ми зібралися, практично готові. Ось так виглядають котлетки всередині. Дуже ніжні, друзі, дуже-дуже ніжні вони. Якщо вам будуть, друзі, вони розсипатися, можете додати ще столову ложку борошна.
Надзвичайно ніжні. І, друзі, що не менш важливо, бюджетні. 104 гривні кілограм печінки. Значить, я повторюся вам, рецепт писати не буду, тут нема що запам'ятовувати. Кілограм печінки, 300 грам цибулі, 150 грамів моркви, 2 яйця, 2-3 столові ложки борошна, 2 столові ложки майонезу, сіль і перець. Все. Так як робимо курячі, з курячого м'яска, так робимо з печінки. Друзі, багато ви мені пишете за пралки, <clears throat> що в мене 18 років, в мене 20 років. Друзі, моя вся техніка в хаті, холодильник, духовка, плита, витяжка. Все має 26 років. Як ми приїхали в цю квартиру, ми все сюди це покупляли, воно не ламалося. Сьогодні з вуст спеціалістів техніка інша. От, тому я вірю, що у вас вона довго, тобто сьогодні вже такої техніки немає. Ну, є, але не за наші гроші, як то кажуть. Я вам дуже дякую за те, що ви писали коментарі. Дякую, що ви переглянули це відео. Я вам бажаю гарної неділі. Бажаю вам міцного здоров'я. Дякую Збройним силам України, всім, хто стоїть за нас, всім, хто боронить наше життя. Вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найдобрішого. Дякую вам за все, за підтримку, за дружбу, за тепло. До нової зустрічі. До побачення.